Вітати політолога Тараса Чорновола на зв'язку. Пане Тарасе, вітання.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Почнемо з того, що день від дня стає все більш насущним. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що для України життєво необхідно завершити активну фазу війни до настання зими, оскільки є ризик ударів Росії по тепловій інфраструктурі нашої держави. Чи думаєте уже ви про цьогорічну зиму, якою вона буде для України за вашими оцінками?
Ну, неоднозначною, абсолютно неоднозначною. Тих запасів газу, які є, враховуючи велетенську кількість українців, які були змушені покинути Україну, і навряд чи найближчий рік, навіть не про півроку йдеться вже про рік, оскільки терміни перебування за кордоном їм як переміщеним особам, які тікають від війни, продовжено на достатній термін. Враховуючи просто колосальне падіння української економіки, втрати територій тощо, газу в сховищах може навіть вистачити того, що є, реально недостача може оцінюватися приблизно в 1 мільярд кубів, а не в 6-7, які хотіли по ленд-лізу отримати з Нафтогазу, що виглядало на досить велику аферу, яка би, ну, всіх нас поставила би потім фінансову залежність на наступні покоління. Але є проблема, дійсно, те, що ви кажете про інфраструктуру. Тільки от два моменти. Пункт перший. Мені б дуже хотілося, щоб військову інформацію, питання, коли має бути закінчена війна, яким чином вона може бути закінчена, саме в бойовому плані коментували військові. Ми маємо, ну, скажімо, дуже обережні прогнози від Марченка, що, можливо, до самого кінця року вдасться на півдні, на правобережжі завершити там бойові операції, тощо десь там вийти на інші позиції. Маємо теж дуже обережні заяви від військових. І коли адміністратори, які, ну, м'яко кажучи, стосунку не повинні за своїми положеннями службовими до цього мати взагалі і доступу не повинні мати такої інформації, починаєте коментувати, це трохи погано. Момент другий. Завершення війни – це теж різні речі. Завершення активної стадії бойових дій не означає припинення ракетних атак, нехай поодиноких, нехай, можливо, не таких тотальних, якими в холодний вже період, тоді, коли найважче буде на ходу щось виправляти, може дійсно бути нанесені удари по інфраструктурі нашої енергетичної, теплової системи, по комунальних основних базових підприємствах, великих містах-мільйонниках. Тому загроза все одно лишається. І це означає, що треба готуватися дійсно до резервних можливостей. І, ну, чесно скажу, я поки що бачу перші паростки підготовки такого в Києві, але я не дуже це бачу в багатьох інших містах. Тому насправді Загроза саме наслідок військового втручання, не тільки економічних обставин, скільки військового втручання в систему постачання послуг, енергетичних послуг населенню дійсно буде існувати для України. І закінчення активної стадії бойових дій, а я боюсь, що воно закінчиться точно не до кінця цього року, ну на це абсолютно так кардинально не вплине. Тому замість робити якісь там вказівки армії, ну краще хай би сіли з урядом і пропрацювали можливості паралельного зациклення нових енергетичних певних способів перекидки, тощо для цього були певні плани, для цього є технологічні можливості. Я про це дещо ще знаю з часів роботи депутатом, але говорити про це я точно не буду в ефірі, навіть ті речі, які я знаю. А є багато інформації з періоду за останні там десятиліття, які вже мені невідомі.
В такому разі, пане Тарасе, давайте поговоримо про ще одну резонансну історію цього тижня. Ініціатива президента по забороні росіянам виїжджати за кордон, обмежити для них шенгенську політику. Тут яка історія? Факт, закордонні паспорти в росіян є лише у 30% населення. У 30%. Тобто, наскільки може бути ефективною боротьба за ізоляцію їх в рамках країни?
Ну, давайте так. Пункт перший. Насправді, це не ті заходи, які вплинуть, скажімо, на перебіг цієї війни. Ці заходи не допоможуть нам ж там, ну, змінити ситуацію кардинально на Росії тощо. Вони мають трошки дві інші цілі. І про ті цілі говорили в першу чергу, це вже потім в Україні почали говорити, це наші балтійські колеги, керівники трьох балтійських держав плюс Фінляндії, які прямим текстом кажуть, що пункт перший – це є несправедливо, коли представники країни, яка створює, яка веде агресивну війну, яка вбиває, яка займається тероризмом, зараз ядерним тероризмом тощо, можуть вільно, так ніби нічого не сталося, ніби вони абсолютно ні при чому, їздити Європою. Плюс другий момент, крім справедливості, ну це є певні моменти загрози. Я хочу нагадати, ті ж самі так звані Баширов і Петров приїхали за туристичними візами, за підробними паспортами, і не тільки один раз, і тут, і за іншими паспортами вони приїжджали в Чехію, коли там підривалися військові склади. Тому насправді різке обмеження, скасування тих віз тривалих, які були, це ще є питання певного захисту цих країн, західних країн, де росіяни перебуваються там, зможуть створювати або загальну терористичну загрозу додаткову, або створювати і загрозу політичну, тому що давайте не забуватися, дуже багато провокацій, які організовуються саме за участю присутнього російського населення в країнах Західної Європи. Пригадуєте мітинги, демонстрації, які робили з приводу зґвалтованої російської дівчинки десь там у Берліні, яку там зґвалтували мігранти, і з того розкручували тоді додаткове напруження по міграційній кризі. Або зараз, ну, дебоші, бандитські просто виходки щодо проти українських, в тому числі і біженців, які проводять певна частина теж рашистських туристів. Ці речі створюють нестабільність в цих країнах. І тому очевидно, що на даний момент це скасування абсолютно логічне. Так можуть бути зроблені винятки для людей, які переслідуються режимом. Але це мають бути люди, які можуть доказати факт переслідування. Ну, наприклад, це ті, хто визнані іностранними агентами. Так вони вже є під пресингом. Саме цей факт присутності факту в біографії іностранного агента може давати можливість на отримання, скажімо, шанс, не обов'язково гарантію на отримання візи. Тому це потрібно для західних країн. Чи це змінить ситуацію кардинально для України? Ну, це змінить ситуацію, певний моральний клімат для наших, для українців, які перебувають зараз в європейських державах і там виходять на певні акції, на підтримку, активізують, допомагають активізувати місцеве населення і місцевих політиків на підтримку Україні. Це є дуже потрібні ініціативи, і там провокативна роль російських досить великих кількостей російського населення там створює дуже серйозні перешкоди і загрози. Але це не зупинить війну.
Пане Тарасе, а давайте поговоримо про тих українців, які не в Європі перебувають, а які перебувають в Росії. Бо, схоже, цього тижня маємо ще одну дипломатичну історію, яка загрожує українцям, які в Росії. В МЗС Російської Федерації відкинули пропозицію Швейцарії представляти інтереси України. От чи означає це буквально, що якщо тепер в українця в Російській Федерації виникнуть певні проблеми, то він залишиться без дипломатичного захисту абсолютно?
Ну, напевно, що так. У мене просте маленьке питання. Чи мають такий дипломатичний захист люди, українці, яких, от, скажімо, з Азовсталі вивезли на окуповані Росією території Донбасу, або ж, як це нас люблять говорити в владі, евакуювали до тюрем, в тому числі до Лефортова, керівників, скажімо, Азову і морських піхотинців, їхніх командирів. Чи мають вони можливість користатися таким захистом? Ні, вони його не мають. Якби були там навіть і швейцарські дипломати тощо, я би все одно туди не допускали. Тому насправді цей захист і так умовний. Але ми маємо там колосальну кількість українських громадян, які вже давним-давно, велика кількість з них отримали паралельне російське громадянство, і їхнє ставлення до України певної частини, ну так званих, я ще скажу, так званих етнічних українців, ну воно викликає, ну я навіть не знаю, як сказати ті емоції. Дуже багато в нас виходить в пресу інформації, як наші громадяни з України пробують усовістити, додзвонитися до своїх родичів туди, на Росію, і що вони чують у відповідь. Це ще іноді ще буває гірше путінське болото, ніж самі етнічні росіяни. Тому насправді 8 років, вже 9-й рік іде війна. У мене просте питання. З моменту початку війни люди, які продовжували там жити, підтримувати Російську Федерацію, працювати там на неї. В тому числі заробітчани в нафтогазовому комплексі тощо на Росії, там деревообробна промисловість і інші речі. Для мене вони з 2014 року стали колаборантами. Безумовно. Тобто кожна людина, яка поїхала туди, стає колаборантом. Чи це для нас має бути настільки важливим питанням, так? Доки в нас були такі формальні можливості, ми, згідно з міжнародного права, повинні пробувати їх використовувати. Якщо ми втратили такі формальні можливості, чи треба за це боротися? Нам дійсно треба боротися за тих, хто є політв'язнями, там заарештованими на Росії. Але ще раз кажу, до них доступ у консулам ще навіть до цього масштабного вторгнення обмежували, а потім взагалі припинили. Тобто реально їм допомогти через консульські сили ми не можемо. Можемо через певні міжнародні організації, хоча теж, ну, ми бачимо деякі міжнародні організації, типу Amnesty International тощо, з яких толку ніякого. Але тут може бути тільки дипломатична загальна робота, ті представники, які будуть нас там забезпечувати нашу присутність, мало що змінять. Тим більше консульські послуги іншою країною надаються в дуже обмежених формах. Давайте не забуватися, як це діяло колись, скажімо, коли не було дипломатичних відносин між СССР і Ізраїлем. Так, дві країни представляли інтереси Ізраїлю, але вони не мали доступу, скажімо, до тюрем їхні консули, до слідчих ізоляторів, тощо, де могли перебувати там представники тієї країни. І вони не могли виконувати цілого ряду інших функцій. Тобто це консульські послуги, які надаються, як правило, в місці перебування самого консульства. Я не впевнений, що на Росії є достатня кількість українців, які можуть там вільно пересуватися, які не сидять в СІЗО, і щодо яких Україна мала би так настільки серйозно турбуватися. Люди, які ще досі шукають способи, як з України прорватися там в Уренгой чи в Новий, чи в Сургут, для того, щоб там заробляти криваві гроші. Я їх не вважаю українцями, більше того, я думаю, що це могло би бути питання на майбутнє. Ну, воно, на жаль, напряму не можна його відобразити через конституційні нюанси, але, можливо, якимось способом законом можна було в майбутньому визначити питання щодо їхнього подальшого громадянства, оскільки вони є колаборантами. Тому, так скажу, для нас ця проблема відмови Росії визнати такі права за Швейцарією, вона тільки додає нецивілізованість російської дипломатії, тому що, як правило, такі речі погоджуються автоматично, якщо з третьою країною цієї держави немає конфлікту. Швейцарію формального конфлікту РФ немає. І тому їхня відповідь, вона для самої Швейцарії буде достатньо показова.
Пане Тарасе, дякуємо за коментар. Політолог Тарас ЧОРНОВІЛ був з нами на зв'язку цієї миті. У нас же ж коротенька пауза, і ми продовжимо спілкування з іншими гостями нашої студії.